Друзі, добрий день, ГО Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Так от, поки кожен свідомий українець збирає кошти на ЗСУ, допомагає нашій армії, поки генерал Залужний строїть плани по обороні і по контрнаступу, то Міністерство оборони, зокрема міністр оборони Резніков, просить Кабінет міністрів продовжити сумнівні закупівлі до кінця року, незважаючи на те, що справою по яйцях зацікавились НАБУ та САП. Ну, з цікавих закупівель, я думаю, ви можете це побачити самі на Прозоро. Це закупівля для оборонки картоплі майже по 20 гривень за кілограм. Це інші цікаві лоти. Тому цікаво, чи піде Кабінет міністрів на таку аферу з міністром оборони. Вважаю так, коли воєнкоми беруть їх на хабарях в десятки тисяч доларів за те, що люди хочуть відкосити від призову, коли беруть по 10 тисяч доларів за те, щоб списатися з ЗСУ, то першим, кого потрібно карати, це міністра, а не надавати йому нові повноваження і продовжувати сумнівні закупівлі. Далі буде. ГО Доста.